Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними телеграм-каналів, у Брянській області на кордоні із Черніговом пролунав вибух. Один із транспортних літаків Іл сімдесят шість пролітав над колоною вагнерівців на критично малій висоті, боячись системи П П О України, які з Чернігова дістати можуть літак. Ті, подумавши, що це атака на колону, збили літак, літак вразило дві ракети. Після чого він рухнув в лісі Брянщини. За даними телеграм-каналів, на борту була військова амуніція, стрілецька зброя та інше військове обладнання. Весь екіпаж знищено. Вагнерівці збили літак з переносних П З Р К. Інформацію приховують, але Росвлада боїться розголосу та нових хвиль обурення після авіакатастрофи у Тверській області, внаслідок якої загинули Євген Пригожин і його команда. Прихильники П В К «Вагнер» можуть помститися виконавцям того, що сталося. Експерти вважають, що до масштабної турбулентності всередині країни це не призведе, проте в довгостроковій перспективі може вплинути на перебіг війни в Україні. Ліквідація Пригожина – одна з версій авіакатастрофи у Тверській області, яку обговорювали в медійному просторі, була справою честі особисто Путіна, вважає політолог Олег Постернак. У розмові з «Фокусом» експерт зазначає, що політичне приниження, якого зазнав російський лідер у червні у зв'язку з заколотом вагнерівців, хоч і невдалим, вплинуло на його подальші рішення. А той факт, що після повстання Пригожин почувався впевнено і навіть з'являвся на масштабних заходах на кшталт Африканського форуму в Санкт-Петербурзі, остаточно зміцнило лідера Кремля в необхідності прибрати незручного соратника і послати чіткий сигнал не лише елітам, а й усім росіянам. Заради збереження чинного режиму він готовий на все, адже в літаку, крім Пригожина і його заступників, були стюардеса і пілоти, які не мали стосунку до діяльності глави П В К «Вагнер». І якщо літак дійсно збила російська П П О, такий сценарій, хоч і неофіційний, але найбільш обговорюваний у медійному просторі, це був акт державного тероризму, і це означає, що для всього населення Р Ф це конкретний знак. Путін не пощадить нікого заради досягнення своїх політичних цілей, каже Постернак. З цієї причини політичної турбулентності через убивство Пригожина найбільшим часом у Р Ф не буде. Найімовірніше, за словами Постернака, вагнерівці не робитимуть рідкісних дій. По-перше, у них немає для цього ресурсів. По-друге, у Кремлі після невдалого заколоту Пригожина в червні зробили роботу над помилками і діють на випередження. Ще вчора в Ростові-на-Дону за сигналом підняли поліцію, знаючи, що частина найманців напевно буде палати гнівом і бажанням відплатити після смерті свого лідера. Єдине, як можуть помститися найманці, прибрати тих, кого вони вважають причетними до того, що сталося. За словами політолога Ігоря Рейтеровича, такий сценарій цілком реальний, хоч і не призведе до революції в найближчій перспективі. У середині системи можуть бути сценарії помсти на рівні терористичних актів, можуть убити когось із представників Міноборони або тих, кого вважають винними в загибелі Пригожина, а це теж не стане приводом для псевдореволюції.
У Росії, думаю, ні в кого немає сумнівів, що Пригожин і компанія загинули за участю верхівки влади Р Ф, і ті, хто це зробили, випустили джина з пляшки. Тепер не діють жодні гарантії та домовленості, і можна вирішувати питання в такий кримінальний спосіб. Тому, якщо через деякий час загине який-небудь генерал, усі скажуть: по-пацанськи вчинили, каже Фокусу Рейтерович. Експерти вважають, що загибель Пригожина може вплинути на подальший перебіг військових дій Р Ф в Україні. За словами Постернака, вагнерівці з точки зору військової справи були сильним підрозділом. Пригожин виконував фінансові зобов'язання перед ними і багато часу, сил і грошей вклав у їхнє навчання. Тому для багатьох військовослужбовців Р Ф вони були взірцем. І тепер, коли держава так поставилася до тих, хто брав активну участь у повномасштабному вторгненні в Україну, може різко знизитися мотивація далі вести війну. Військові можуть подумати, а заради чого їм воювати, щоб потім усіх їх перебили, як вагнерівців, і залишили без поваги та матеріального забезпечення. Продовжує Постернак. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.